Сьогодні із десятої ранку частина населених пунктів Закарпаття залишилася без світла. А все через те, що на Бурштинській ТЕС вийшли з ладу два блоки. За рішенням Центральної диспетчерської служби Західної енергосистеми введено графік аварійного відключення навантаження електроенергії для Закарпаття. Такий захід застосовували вперше за чотири роки. Але уже об одинадцятій п'ятдесят п'ять технологічне порушення на ТЕС було усунено, а графік аварійних відключень скасовано. Наразі відбувається підключення живлення споживачам Закарпаття.
десятій годині в зв'язку з технологічним порушенням на електростанції Бурштин виник дефіцит потужності, вихід з ладу двох блоків і введено для Закарпатської області ГАВ, графік аварійних вимкнень на сто мегаватт. Тому по команді диспетчера західної системи цю команду наші диспетчера прийняли до виконання і було реалізовано у встановлені терміни. Дані графіки є узгоджені із установленому порядку із ем, нашим керівництвом, керівництвом західної системи, а також е, погоджені Закарпатською обласною державною адміністрацією. В таких аварійних випадках вони мають е, бути введені е, терміново. На протязі двох годин наша компанія готувала заміну по відключенню споживачів, але буквально в одинадцять п'ятдесят п'ять резерв потужності на Бурштинській станції був відновлений, і тому ми приступили до включення споживачів і на набір потужності по області.